Всім привіт! І ви на каналі OlyaPo s t a r, і це новий відосик, як я вам обіцяв в попередньому влозі е, про моє день народження, я говорила, що зніму відео про свої подаруночки. Тобто ті подаруночки, які мені подарували на моє день народження, на мої тринадцять років. Да, мені виповнилось тринадцять років декілька днів тому. І, до речі, вітаю вас з Днем Незалежності України. Знаєш, ну в цьому відео покажу подарки, не хочу сильно довго затягувати спочатку, тому поїхали. Ну, і в ту сторону, я толком і не знаю, в яку сторону. Так, спочатку я вам покажу подарунки від сестри. Перше, що вона мені подарувала, це було воно все в такому пакетику, знаєте, подарунковому, але той пакетик десь потерявся і, в общем, не знаю. Перше, це ось такі шкарпетки, ось такі е- помаранчеві та рожеві. От, далі ось такі духи. Ось вони дуже приємно пахнуть, зараз я їх відкрию. Ось дивіться. Воно трішки засвічує, мабуть. Ну, ось такі вони. Дуже приємно пахнуть. Ось. І ось таку бутилочку. Також красиві. Там на вулиці йде дощ, мабуть, ви чуєте. Ось так вона відкривається. Завжди страшно, коли вона відкривається. Ось так. Але вона трішки, а коли вона перехиляється, тут трішечки водичка через кнопку тече, що дуже погано. Не люблю. У мене взагалі завжди проблеми з бутилками. Вони в мене завжди протікають. Так, далі нехай буде подарунок від мами. Перше, що мені мама подарувала, це ось що таке взяти. Ось таке. Тут кулька, знаєте, воно виглядає як повітряно, е, ой, е, як цей. М- то, що на небі, в общем, літає такий шар, я забула, як він називається. В общем, ото картинка така там, де люди є, і ото такий шар. Я не пам'ятаю, як воно називається, там ще люди літають. В общем, як це ось така коробочка Рафаело, якою трішки, в общем, там менше стало Рафаело, тут написано донечці з днем народження. Дуже красива ця, звичайна повітряна кулька. Ось тут ще є всередині зараз. Цю штучку дістану. Тут ще є всередині, е, крім Рафаело, тут ще тік-так, який я також вже їла, звісно. І ще тут є Skittles. Ось. Ну і, звісно, саме Рафаело. Дуже смачно. Я вже потихеньку їм, але старалася тільки себе стримувати, щоб я могла зняти потім ще відео. Ну, в общем, ось такий подарунок. Але це не все. Ще мені мама подарувала ось таку футболочку. Ось. Ось така вона. І ззаду ось така. Ну, в принципі, футболочка як футболочка. І ще дещо зараз покажу вам. В общем, це рюкзак до школи. Ось такий рюкзак. Ось. Ось такий. Тут карманчик такий, я щось сюди вже склала антисептик, жвачку з лохиною ось таку.
От, ну, різні такі штучки, там, гігієнічна помада, всяке таке. Я вам потім детально зніму, що в моєму рюкзаку. Ось тут такий е, менший трішки відділ є. І ще є, в общем, основний. Там є декілька ще карманчиків, і ззаду є карманчик. В общем, ось такий звичайний рюкзачок. До школи. Ну, і так я, в принципі, його ношу. Далі це те, що мені подарував тато. Він мені подарував ось такий е, кошельок, в якому були кошти, звісно, і ще тут була ось така резиночка. Ну, для волосся. Дуже красива. Скільки коштів подарував, я не буду говорити, тому що це, типа, ну, ще солодощі. Ось такий кошельочок. Тут я вже сюди положила гроші, але дістала, щоб не показувати. Так от. Так, бабусі, дідусі мені подарували кошти, по папиній, по маминій лінії всі подарували кошти, ну і солодощі також. Далі подаруночки від друзів, сусідів, всяке таке. Це подарунок від сусіда. Пакетик залишився. Тут лежала ось така косметичка від Makeup. Ось ще тут лежали в ньому кошти, не буду говорити скільки. Ось така косметичка. Сюди, може, буду її носити до школи, буду складати сюди там салфетки, вологі маски, ну і всяке таке. От, прикольненько. Далі подарунок від моєї подружки, ну і її брата також. Перше, що я побачила, це, зараз дістану. Це зараз відкрию. <laughs> Футболочка, трішки пом'ята, тому що я її ще не одягала, не гладила. Ось ось така футболочка, тут є якийсь надпис, сподіваюся, що на камері видно. Тут щось написано, але я не розумію, що тут написано. Зараз. Сподіваюся, що видно. Але я не впевнена, що там щось видно. Щось тут La Manual The Label. Коротше, не знаю. Ось така типа топ, але не... Ну, в общем, непонятне щось. Футболочка. Одним словом. І ще в цьому пакетику є пакетик. В пакетику є пакетик ось такий. А... І в цьому пакетику є ще один пакетик. <laughs> Пакетик з прикрасою. Ось зараз я відкрию. Тут в ньому браслетик. Ось такий, дивіться, браслетик тут лежить. Зараз фокус. Сподіваюся, на фокусі там. Зараз я його зніму. Ці штучки. Я вже обміряла, по розміру майже підходить, трішки великуватий, але нормально. Ось зараз. Ось дивіться. Ось такий браслетик на сонечко, він ще е, красиво блистить. Ну, різні ці бусинки. Далі подарунок від моєї найкращої подружки в ось такій коробочці. Ось дуже красиво. Все тут зроблено. Ось. Зараз відкриємо. Я все покажу. <laughs> Перше, що ми бачимо, це ось цю солому. Ну, я її так називаю. Так, коли ми приберемо цю солому, І трава. <laughs> Ми бачимо ось таку папку. Трішки зігнулася. Ось, зараз така, дивіться. Ось така папка, я не знаю, для чого вона, різні штучки сюди ложити можна. Але вона не розміром А чотири. Далі тут а, опять носки всі в траві цій. Ось такі носочки, сліди з лисичкою. Вона мені сказала, слід для танців мої. Так, далі знову трава. <laughs> І далі, що ми бачимо, це солодощі. Перше це Баунті. І ще вона вирішила сюди прицепити ось такі різні штучки. Ну, вони знімаються ось. Вони взагалі для рюкзаків, а вона вирішила їх сюди прикріпити. Далі Буено Кіндер. Також тут єдинорог, єдиноріг. Ось. І далі Орео. Ось таке Орео, і тут знову ось така штучка. Упс. Упс. Далі ось такі стікери. З однієї сторони вони ось такі, як яблучка, а з іншої сторони вони просто білі. Красивенькі. Ось. Далі блокнотик. Ось такий блокнотик. Ой, мені одною рукою некомфортно. Що в одній руці тримаю. Ось такий блокнотик, всередині він в клітиночку. Ось. І останнє, ну майже останнє, ось такий пенал. Він мені сподобався. І останнє це ось такі кислинки. Тут є вишньові і є ось такі фіолетові з лохиною. Таких п'ять штучок. Так просто для краси накидала сюди ось. І трава. Оця. Ось так. Ну і це все. Всі інші дорослі мені подарували кошти, в принципі. Всім велике дякую за ці подаруночки, мені дуже приємно. Я вас всіх дуже сильно люблю. Всіх цілую і всім пока-пока. Я тебе люблю, знай це.